Добрий день, студія.
Зрозуміло, що цей 2022 рік був дуже складний для всіх українців у всіх сферах життя. А які найскладніші виклики постали перед аграріями протягом 2022 року?
Це окупація, це неможливість вчасно проводити всі свої роботи, це знищені товарні комплекси, адміністративні будівлі, елеватори, сушарки, техніка, загальні втрати товаровиробників сягають більше 40 мільярдів доларів, це як прямих і непрямих збитків. Що мається на увазі прямих збитків, це та матеріальна цінність, яка дійсно втрачена, це, я повторюся, можуть бути автомобілі, техніка сільськогосподарська, безпосередньо адміністративні будівлі, молочно-товарні ферми або свинокомплекси. Непрямі збитки – це, власне, втрачені можливості через військові дії заробити кошти. Це невчасно зайти в поле, тому що, як в вашому сюжеті показували, поля заміновані, це неможливість продати продукцію за ринковими цінами, і такі втрати сьогодні є досить чисельними. Тому всім важко, всі розуміють проблематику, яка сьогодні стоїть, але всі вірять в Збройні Сили України і по мірі своїх можливостей кожен на своєму місці намагається робити, що може, так і наші тракторні війська, аграрні війська, як їх називають, вони теж все, що від них може залежати, намагаються робити і готуватися до нового сезону.
З вами хотіли би ще дізнатися про такий аспект, а можливість компенсувати ці втрати хоча б частково на іншій території України, яка, скажімо так, менше піддається постійним обстрілам, куди релоковуються підприємства, про Захід говоримо зараз. Ця територія для агросектору, наскільки вона є придатною, чи може вона компенсувати і відродити там хоча б частково те, що зараз тимчасово втрачено для нас, для України?
Ми повинні з вами розуміти, що основним виробничим ресурсом для сільгосптоваровиробників є земля. Ти ж не візьмеш землю і не релокуєш її в іншу частину України, будеш на ній господарювати. Так, якщо в тебе є невеличкий, можливо, тваринний комплекс, ти можеш перевести тварин і там почати займатися тваринництвом. Але в цілому, якщо ми говоримо про аграрний бізнес, це зробити дуже важко. Тому переважна більшість людей, які зараз знаходяться в деокупованих територіях, вони перебувають на місці, вони, скажімо так, заміряють ті наслідки, які були завдані збитками через військові дії. І ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом із проектом USAID Агро в цьому їм допомагаємо. На базі нашої асоціації діє цілодобова фактично гаряча лінія для того, щоб допомагати аграріям фіксувати такі збитки, які вони зазнали через війну. Більше того, у нас створена інтерактивна мапа зруйнувань. На сьогоднішній день там зафіксовано вже більше 400 таких будівель, комплексів, які були зруйновані. Це там порядка 50 підприємств, які занесли свої дані. І все робиться для того, щоб зібрати таку інформаційну карту, да, таку інформаційну довідку, доказову довідки, які послужили фактично засобами подання в суди для компенсації товаровиробників, які зазнали втрат через агресію Росії на території України. І я впевнений, що це буде 100% доведено. У нас навіть вже є певні плани після Нового року разом з консолідації з партнерами міжнародними, які допомагають нам в цій справі, можливо зробити навіть перші позови як приклад того, що потрібно робити і які, власне, документи потрібно збирати для того, щоб 100% мати можливість отримати в майбутньому компенсацію за ці втрати, які понесли аграрії.
А які прогнози можете висловити на 2023 рік для агропромислового комплексу?
Хоч хочеться якнайкраще, хочеться миру, хочеться перемоги, але ми всі розуміємо, що в цих важких умовах нам потрібно продовжувати робити кожному на своєму місці справу. І, власне, аграрії цим займаються. Зараз іде фактично підготовка до весняної посівної кампанії 2023 року. Вона є досить важкою, враховуючи, що у нас скоротилися посівні площі озимих культур через брак фінансування, тобто вчасної можливості закупити всі елементи для здійснення робіт. Ну і частково погода нам завадила в цьому аспекті. Тому багато сьогодні ситуація складається таким чином, що і в полях стоїть ще кукуруза, яку не дозбирали аграрії, порядка 25%. Всі ці складові впливають на можливість вчасно розпочати посівну кампанію 2023 року. Але слід зазначити, що все ж таки, незважаючи на труднощі, аграрії до цього готові. Це так, хтось засіє менше площ, хтось несе менше добрив, але в цілому ситуація складається таким чином, що ми будемо засіюватись, але нам потрібно розуміти в цьому в контексті підтримку наших міжнародних партнерів, тому що я повторюся для наших глядачів, що ті деокуповані території, на яких працювали аграрії, це є великі частини України, це аграрні регіони, і сьогодні їм зайти в посівну кампанію буде дуже важко. Тому ми на всіх можливих майданчиках, на всіх конференціях просимо підтримки в можливості сформувати, можливо, такого фонду допомоги товаровиробникам, які зазнали чисельних втрат через дії агресора, щоб дійсно цим людям можна було допомогти скажімо так, з збиранням і посівом на їх територіях, тому що якщо цього не буде зроблено, ви повинні розуміти, що продукцію Україна себе забезпечить, але через неможливість цих аграріїв працювати ми не зможемо повною мірою забезпечити на експорт тієї продукції, які потребує світ, а отже можливість ціноутворення, яке призведе до росту цін наступного року, є досить реальним. Тому нам всім потрібно сьогодні не лише в Україні, а й світу об'єднатися навколо цієї проблематики і думати, як вийти з цієї ситуації. Тому що сьогодні розмінувати 1 гектар землі – це фактично вартість, ринкова вартість цього гектара землі. Таких грошей в людей немає, і потрібно думати, як з цієї ситуації виходити.